26 жовтня у Львові делегати зборів одностайно прийняли рішення про входження Західної України до складу Української РСР, про конфіскацію поміщицьких земель, націоналізацію всіх банків і великих промислових підприємств. Найголовніше рішення прийняли наступного дня. Це була декларація про встановлення радянської влади на території Західної України. 1 листопада 1939 року у Москві відкрилася п'ята позачергова сесія Верховної Ради СРСР. У її роботі взяла участь повноважна комісія народних зборів. Депутати прийняли закон про включення Західної України до складу СРСР і воз'єднання її з радянською Україною. Ці рішення та дії узаконювали нову владу.
Якщо дотримуватися такої історичної термінології, то це було приєднання території сусідньої держави до Радянського Союзу, яке сталося внаслідок військової агресії, тому що в вересні 1939 року Радянський Союз порушив мирний договір терміном на 10 років, який був підписаний з Польщею в 1934 році.
4 грудня 1939 року Президія Верховної Ради СРСР затвердила указ про утворення Ровенської та інших областей Західної України. Центром області визначили місто Ровно. Цю дату можна вважати днем народження нашої області. Відтоді адміністративні органи польської влади ліквідували.
Згідно з цим указом до складу Ровенської області увійшло 5 повітів, які існували ще при Польщі. Крім того, увійшли населені пункти з Пінського, Столінського повітів Білорусі. Всього десь приблизно 1 050 000 населення. До речі, сьогодні наша область не набагато більше по кількості населення, десь 1 160 000.
Території нових областей були приблизно рівними. При визначенні кордонів до уваги брали адміністративний поділ царської Росії та Польщі у 20-30-х роках. Деякі кроки радянської влади були непопулярними, але подекуди дуже потрібними та корисними.
Серед мільйонного населення 230 тисяч це були неписьменні, тому за досить невеликий проміжок часу було створено 1030 спеціалізованих шкіл, де проходило навчання цих малописьменних і неписьменних осіб. Треба були кадри для народної освіти. З березня місяця розпочав роботу Учительський інститут у нас в Рівному, Острозька педшкола. Кількість учнів, кількість студентів на той час вже в 40-му році становила 160 тисяч учнів і студентів, тобто досить такий великий процент від всього населення. І це питання вирішувалося дуже повільно і дуже незадовільно.
Представники влади прагнули націоналізувати всю промисловість області. Через декілька місяців вони звітували про успіхи.
Треба було, безперечно, націоналізувати промисловість. До березня 1940 року була націоналізована вся промисловість. Тобто це 456 промислових підприємств. Ну, в основному це були підприємства такого напівкустарного виробництва. Це були млини, каменоломні, це були м'ясомолочні такі переробні невеличкі підприємства. Взагалі дуже мало працювало людей. От якщо взяти мільйон населення, 17,5 тисяч населення працювало всього в промисловості на той час.
А Рівненщина була аграрним краєм. Землю конфісковували у поміщиків та роздавали селянам. Невдовзі почали створювати незрозумілі для людей колгоспи і вимагали здавати державі всю продукцію. Тому селяни були незадоволені новою владою. Приєднання Західної України та Білорусі до СРСР було наслідком домовленостей між німецьким та радянським керівництвом. Вдруге, після подій 1919 року, українці об'єдналися у межах єдиної країни. Тут проходить північний кордон Рівненської області із Республікою Білорусь. Так вирішили вищі партійні керівники у 1939 році. Старожили краю добре пам'ятають той час. Казкова влада, яка розпочалася із безкоштовної освіти та бензинових чорнобривців, досить швидко закінчилася масовими репресіями та примусовими колгоспами.